Вітаю всіх, дорогі друзі, на моєму каналі. В цьому відео я вам хочу показати розпаковку ванночки. Зараз чоловік відкриває коробку, в якій знаходиться дитяча ванночка. Придбали ми її в магазині для нашої донечки. І зараз ми будемо діставати деталі і показувати вам, яку ми ванночку придбали. Я вибрала на ніжках ванночку, на колесиках. Ось бачите, є ось такі ніжки на колесиках, тому що рахувала, що така ванночка буде зручною для того, щоб купати нашу донечку.
Ci vuole
В практиці воно так і є, дуже зручно. Звичайно, що ця ванночка не тільки предназначена для того, щоб купати дитину, а можна також і міняти памперси.
se adeguo, dopodiché
Памперси, бачите, ось чоловік ставить.
metterci qua sopra. Questo deve stare qua.
А зараз я вам хочу показати, що я купила. Це мочалочка від бренду Kiko, розчіска для донечки. Потім мокрі серветки для того, щоб витирати дитину, коли міняється памперс. І, звичайно, шампунь для тіла, для волосся, все в одному від бренду Kiko. Потім я вам хочу ще ось показати одяг, який я придбала. Це носочки. Це купувала по знижці. Це шапочка. Це ось такий слюнявчик. Це прикраса для волосся. Це маленьке покривальце. Завжди потрібні такі покривальця. Чим більше їх, тим краще. Я завжди купую на знижках, тому що рахую, що це розумно. Звичайно, якщо це е, трапляється. Але в Італії часто бувають знижки. Ось такі боді купила на виріст. Це вже були останні дні знижки. Вирішила купити.
Такі ще маленькі боді. На виріст купую, тому що дитина скоро росте. І в дійсності це є так. Це також такі великі вже боді для дорослої дитини. Але я купила, це вже були, як то кажуть, останні дні знижки. Все, що знайшла, ще придбала. Тут я купила покривальце для такої прохолодної погоди. Дуже потрібна річ, дуже гарний колір, тепленький, приємний на дотик. І також я ще вирішила собі купити ось таку нічну сорочку для себе, стопроцентовий хлопок. Ну, це вже, як то кажуть, для жінки, яка годує дитину грудним молоком, для домашнього використання дуже зручно. Тканина дуже приємна на дотик. Ось така ціна була за всю цю покупку. Тут мені подарували боді для дитини вже вживані речі. Ось ці повзунки я придбала для доньки. Зараз ми приготувалися для прогулки, поки що ще гарна погода. І нам сьогодні два місяці. Ми ростемо. На цьому я буду закінчувати моє відео. Відео коротеньке. Тут ми гуляємо, поки є погода. На цьому буду завершувати моє відео. Всім пока!